16 січня 2017 року близько 7 години 20 хвилин в Тернопільське районне відділення поліції надійшло повідомлення про те, що син на хуторі Шаварівка в селі Петриків Тернопільського району виявив труп матері.
За словам чоловіка, його матір мешкає у Тернополі, на вулиці Карпенка. На хутір вона ходила практично щодня, годувала своїх собак, бо у них там знаходиться дача. 15 січня тернополянка також пішла туди, але додому не повернулася. Тому син пішов шукати матір наступного дня вранці. Підходячи до села на лісовій дорозі, він побачив тіло без голови, за зовнішніми ознаками схоже на його матір.
Руки обгризані, тіло обгризане повністю. По слідах видно, що зграя собак наробила біду. Проведено огляд місця події, шукаємо голову тіла.
Що сталося насправді та остаточні причини смерті тернополянки встановить експертиза.
Чи був напад на людину, чи вже потім тіло було погризане, коли воно вже було мертве. По попередніх даних судмедексперт говорить про те, що жінка спочатку померла, а потім вже було знівечена, але це вже будуть висновки експертиз, ми це скажемо.
Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України «Нещасний випадок».